24 листопада починає роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепаренко. Зараз говоримо про новий календар свят Православної церкви України. З нами на зв'язку Георгій Коваленко, священник Православної церкви України. Пане Георгію, доброго дня.
Доброго дня, слава Ісусу Христу, слава Україні.
Героям слава. Отже, пане Георгію, давайте ще раз зафіксуємо, коли ж все ж таки святкувати наші зимові свята за новим церковним календарем, коли класти смаколики під подушку дітям, коли готувати кутю і йти занурюватися у проруб.
6 грудня у нас Миколая, 24 грудня Святвечір, 25-го Різдво, 6 січня у нас Богоявлення, Водохреща. Тобто от такий наш тепер календар зимових свят, і Новий рік якраз буде на святках, тобто після Різдва і до Водохрещі. Тобто тепер у нас, як і в усьому світі, Новий рік від Різдва Христового.
Ну, ми розуміємо, що суспільство в цілому, воно, в принципі, гнучке, і ми всі хочемо бути так, як Захід, як Європа. А от прихожани деяких церков, вони можуть бути більш консервативними. Як ви все ж таки пояснюєте людям такі зміни і чому їм варто переходити на новий календар свят?
Насправді це міф, і більш консервативними в нас, напевно, під впливом руского міра є віряни, скоріше, Московського патріархату. Для мене певною несподіванкою було як власне відчуття від переходу, так і те, що говорять наші реальні парафіяни. Тобто виявилося, що ми не прив'язані до календаря як цифри, ми прив'язані до свята. І, в принципі, це відчуття свято, воно не календарне, не в цифрах і в датах, а саме в тому, що ми святкуємо. І більш того, мені здається, що Можна було очікувати, що у нас буде, знаєте, як колись був Новий рік, старий Новий рік, да? А насправді вже минулого року ми мали можливість святкувати Різдво 25 грудня, і нам здавалося, що це буде там природньо святкувати від 25 до 7, мати два Різдва. Про це багато років до цього говорили, але в реальності, відсвяткувавши Різдво 25-го, потім фактично Новий рік і все, далі життя вже триває в звичайному режимі. Тому мені здається, що ці розмови про занадто консервативність парафіян, вони трошки перебільшені. Звісно, в релігійному середовищі, як і в країні в цілому, є люди більш консервативні чи навіть фундаменталістськи налаштовані. Але церква, ну принаймні Православна церква України, це все ж таки невід'ємна частина народу, да. І вона живе в одному ритмі з усім суспільством. І дуже добре, що зараз в цьому питанні ці ритми синхронізовані. І це, ну, явно така відмінність української церкви від церкви московської, але не в цьому головне. Головне в тому, що ми, ну, врешті-решт, синхронізували себе з астрономічним календарем. Тепер нам не треба довго пояснювати, чому, скажімо так, з астрономічної точки зору, чому, як там, церква не рахується з реальністю наукової картинки світу. Тому мені здається, що це надумана проблема, її зараз наразі не існує.
А перехід на новий календар для самих церков, він добровільний чи примусовий? Чи залишаться ще ті церкви, які самі вирішать, що ні, ми хочемо, щоб служба на Різдво була 7 січня? Або, можливо, будуть церкви, які будуть вести богослужіння і 24, 25, і 7 числа.
Я думаю, в якихось монастирях таке можливо. Перехід дійсно добровільний, але знову ж собор, який приймав це рішення, показав, що проти, здається, одна людина була, чи там декілька утрималися. Тобто досить незначна кількість парафій монастирів залишилася на старому стилі, але вони є. Вони є і в Києві, наприклад. Більш того, ми вже маємо досвід, коли Києво-Печерська лавра, монастир Православної церкви України, спочатку вирішив бути на старому стилі, напевно, сподіваючись таким чином, ну, принаймні, вчергове протягнути руку ченцям з Московського патріархату, щоб вони долучилися до єдності з Православною церквою України. Але реальність там 2 місяців показала, що В Лавру почала збільшуватися кількість людей, які приходили, парафіян, почали приїжджати паломники, і у всіх у них виникало питання, чому ви не в одному ритмі з Православною церквою України. І от з початку Різдвяного посту монастир Православної церкви України, Києво-Печерська лавра, перейшов якраз на новоюліанський календар, тобто синхронізувавшись з усією церквою. Тобто от такий приклад також маємо.
Чи працює якось Православна церква України з тими парафіями, які залишаються на старому, працювати за старим стилем, святкувати і вести служби? І як пояснюється їм, що все ж таки треба адаптуватися до нового стилю?
Я не думаю, що це треба робити. Насправді, навіть в Константинопольському патріархаті до цих пір є парафії, наприклад, на тій самій горі Афон, монастирі живуть за старим стилем, а вся церква живе за новим. Це не заважає їм між собою співслужити, відвідувати один одного на свята. Я не думаю, що це те питання, яке нас має розділяти. Ми маємо певний досвід грецьких церков початку ХХ століття, коли календарне питання розділяло, коли з'явилися новостільники, старостільники, а потім це питання було подолане якраз тим, що коли єдність більше за календарне питання. Так само, я думаю, в Православній церкві України немає проблеми в тому, що якась з парафій чи монастирів залишається на старому стилі. Це не привід для жорстких суперечок. Ми можемо обмінюватися думками, ми можемо залишатися на своїй точці зору. Тобто, все ж таки, соборність передбачає не тільки одностайність, але й повагу до вибору іншого. Повторюся, що календарне питання – це не те питання, яке має розділяти, бо святкуємо ми не дату, а певну подію. Якщо ми це робимо в різні дати, я не думаю, що від цього, скажімо так, щось змінюється в нашому сповідуванні віри. Календар – це не догмат, це, врешті-решт, це людський винахід. Людина так обчислює час, і ми бачимо, що в неї це не зовсім точно відбувається, бо все ж таки ті закони і ті, скажімо так, цикли, за якими рухаються світила, не завжди можуть бути точно вираховані. Більш того, вони змінюються. І тому ті, хто перейшов на новий календар, не мають зневажати тих, хто залишився на старому. Так само ті, хто залишився на старому календарі, не мають розривати відносини з тими, хто перейшов на новий. Це по-християнськи, по-євангельськи. І я думаю, що ми вже досить дорослі як християни, як церква, щоб не повторювати помилок інших церков, які в цьому питанні були.
На вашу думку, як повномасштабне вторгнення Росії в Україну сприяло переходу на цей новий календар? Можливо, ми б ще там декілька років пасли задні в цьому питанні. І для людей все ж таки це більше такий своєрідний внесок в перемогу, протест проти всього російського, чи все ж таки бажання жити за якимись західними календареми, стандартами і бути ближче до Заходу?
Я не думаю, що це питання саме в цій площині треба розглядати. Звісно, війна його підсилила, каталізувала, там, дала поштовх певний. Але розмови і бажання про те, щоб все ж таки бути на більш адекватному до руху світил календарі, да, це питання стояло з початку ХХ століття. Більшість православних церков перейшли на новоюліанський календар. Це не тільки питання там Заходу, пострадянського простору чи відмінності від Росії. Це звичайна вимога здорового глузду, якщо вже скажемо так. Да? З іншого боку, певний час вважалося, що це така позиція більш ліберальної, більш освіченої, більш, скажімо так, сучасної частини церкви, яка дійсно бажає, щоб була ця єдність глобальна, да? Тобто і православ'я в цілому, і там православ'я з іншими християнськими традиціями. Але війна прискорила ці процеси, і до цього додалася політична складова. І ми зараз дійсно можемо відрізнити українську церкву від церкви Московського патріархату, в тому числі по тому, в які дні святкуються свята. І зараз якраз залишатися на старому календарі – це в тому числі одна з ознак бути в одному календарному, часовому, традиційному просторі з Московським патріархатом. Але це не головна причина, це не головна тема в цьому питанні, хоч вона і зіграла свою роль.
Дякую. Можливо, у журналістів є запитання? Запитань нема. Тоді я дуже дякую вам, пане Георгію, за те, що роз'яснили нам питання щодо нового календаря свят Православної церкви України. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Георгій Коваленко, священник Православної церкви України. А медіацентр Україна «Укрінформ» повернеться до роботи о 12-й годині. З нами на зв'язку буде Сергій Марченко, міністр фінансів України, і поговоримо про бюджет України під час війни на наступний рік і як ми закінчуємо цей рік. Залишайтеся з нами.